Доброго ранку, малята! Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини. Люди селяться в містах і в зелених селах, і живуть вони ось так, у людських оселях. А зараз послухайте казочку, як коза вигнала зайчика із рідної домівки. Казочка називається «Коза Дереза».
Купив дід на базарі за три копи козу. Та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла через місточок, скубнула один листочок. Бігла я через гребельку, сьорбнула води крапельку. Тільки пила, тільки їла. Ось і усе. Як розсердився дід на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах із торбою. І погнав козу пасти сам, де зелена лоза. Сам став на воротах у червоних чоботах. Аж тоді він побачив, як брехала коза. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок. Бігла я через гребельку, сьорбнула води крапельку. Тільки пила, тільки їла, ось і усе. Почав дід козу лупити. Ледве смерть не прийшла, але вирвалась від діда і до лісу втекла. Поселилась у хатинці, де жив зайчик пруткий. Прискакав додому зайчик і злякався пострибайчик та й питає, що за звір там такий? Я коза дереза, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Налякався бідний зайчик, втік він додому свого, просить всіх своїх сусідів рятувати його. Та ведмідь, лисичка й вовчик перестрашились так. Раптом бачать, по галяві лізе рак неборак. До хатинки підступає, не злякавсь ні на мить. І сміливо так питає: хто в хатинці сидить? Я коза дереза, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупо-тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А я рак неборак, як ущипну, буде знак.
Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу. Як замекала коза, як рвонула дереза. Втікла до лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто ніде брехунів не любить.
Дітки, як ви думаєте, які права порушено в казці? Так, вірно, право на житло.